Місяць травень – то найкращий місяць у році. Весна приходить зі своїм сонячним промінням і днями повної радості. І в один з таких весняних днів увесь культурний світ відзначає свято Матері.
Українська матір – це та, яка виплекала героя, який пішов на захист України.
Українська матір – це та, яка поцілувала сплячих дітей у потиличку і поїхала на передову.
Українська матір – це та, яка у храмі співає колискову сину, який поліг за батьківщину.
Українська матір – це та, яка у храмі співає своєму сину колискову, і та, яка чекає дитину з полону.
Українська матір – це та, яка допомагає своїй дитині призвичаїтись до життя без рук і ніг.
Українська матір – це та, яка по вечорах плете маскувальну сітку для чиєїсь дитини.
Українська матір – це феномен, який колись будуть вивчати на уроках історії.
Особливо наші матері, про яких ми багато сьогодні говоримо і яким всі ми вам винні за те, що ви віддали найосновне своїх дітей на захист держави. Я вітаю всіх матерів, хто є сьогодні в залі. Вітаю всіх матерів нашої громади та всіх матерів цілої України. Я щиро радий, що сьогодні був ранком своєї мами, де обняв, поцілував. Материнська любов, материнське відчуття, як оберіг, завжди вимолює дітям дорогу в майбутнє, оберігає і застерігає. Вітаю всіх сьогодні з тим чудовим святом, гарним День Матері. Важкий час сьогодні, і найважче це нашим матерям, які сьогодні терплять, переживають і вимолюють кожну секунду, кожну хвилину, щоб діти на передовій залишилися живими. Низько поклоняюся перед нашими матерями, яких віддали своїх синів, то мали би сини це зробити. Але прийміть від нас, вони, напевно, на небесах бачать. Дякую. Вітаю з Днем Матері. Дякую, Надійка, вітаю.
Дорогі найдорожчі для всіх нас матері, жіночки, цей місяць травень присвячений Божій Матері, нашій небесній Ненці. І вже маємо це новітнє свято День Матері. І бачите, в час війни воно дуже зворушливо проходить, серце щемить, як вітаю цих матерів, героїнь, які сини полягли <clears throat> там на полі бою, <clears throat> які першими пішли захищати батьківщину, відчули свій обов'язок, бо від колиски матері проповідували патріотизм і втілили їхні серця ту любов до батьківщини. Щасливі ті, що мають матерів, мають до кого приїхати, мають отримати благословення від кого, бо мати найдорожче слово і найбільше за нас переживає. Хай Бог благословить вас, свято вас, дорогі найдорожчі наші матері. Христос Воскрес!
Налий мені чаю, мам, як добре, що була ти вдома, пам'ятаєш, як за цим столом мене сварила за теорему Піфагора, я як завжди втикав, робив вигляд, ніби розумію, а сам думав тільки про дівчат. А сам думав, що все знаю, все вмію, а тато на балконі теж бурчав, але ж ремонтував старенький наш маяк, магнітофон, а потім перший комп і точка ком. І школа пролетіла, мов фанера над Дніпром. Ти знаєш, мам, я вдячний вам за те, що вірили у мене більше, ніж я сам, і сподіваюся, пишаєтесь ви мною, бо вас я буду завжди нести в серці з собою.
Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає ні ворог, ні руїни. Наша країна ворога здолає, і що за нами Бог, нехай планета знає. Славна наша Україна, слава Богу, і на захистя молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладає, це наш ключ до перемоги твердо знає.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
І серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Богородице Діво, крізь вогні і тривоги, крізь сльози і плач, я до тебе молю, ти почуй Україну, біль у змученім тілі, мою пісню і тугу, і молитву мою. Дай же сили мені, щоб на ноги піднятись, віднайти свою славу з широких степів, щоб радіти весні і барвінком квітчатись, і Дніпром напиватись на віки віків. Поверни моїх діток, моїх лелечаток із далекого краю у рідне гніздо. Як дитина у матері щиро благаю, дай же сили їм, щоб подужати зло. І хай слава твоя понад світом витає, доки небо і зорі, доки люди. Амінь.
Матінко моя єдина, ти ж для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю на життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Ми мам своїх любимо найдужче в світі, зі мною, звісно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти. Мамочко, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочко, рідну мою, мамочко, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочко, рідну мою.
Мене тато чорнобровий, мама ясна ока, а я дівчинка маленька, виросла нівроку, а я дівчинка.
Маленька виросла нівроку, небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята. Намалюю на папері щасливу дитину, до миру небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без моря, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, до миру небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знову, що не зареву, обгорну її своїми руками. Всі ночі без сна, поверне весна, нам дає наснаги і думка, що побачу знову чисті небеса, як сходить роса, і відкрити вже сад, коли я повернусь додому.
Мам, таке лагідне і ніжне слово мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
В душі то пісня солов'їна, то злякано сичі кричать, щоб не кришилася родина, нам треба вміти і прощать.
І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече.
Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло.
Батько й мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Батько й мати, у долі дитячій треба, щоб кривди між них не було.
Батько і мати долі дитячі, треба, щоб кривди між них не було. Берегиня роду, мати українка, втратила свободу, за кордоном гірко, коротає вік свій на чужій землі. Ждуть від неї вістку діточки малі, ждуть від неї вістку діточки малі. Лагідна щира любов, ладаном серце леліє, мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю. Дякую, мамо.
Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові. І в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя живу перед
Вами за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Нашого люду по світі багато, та є власна доля нас, браття, тепер. Не чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе. Гей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Мамо, мамо, хочу гам, мамо, я боюся, мамо, чути тут і там, мамо, де матуся? Липнуть так до мами всі, так в ціліську днину, і великі, і малі, 100 раз на годину.
Кожне хоче, щоб та мати завжди всюди була, щоб нікого не забула, ані не минула. Кожне хоче, щоб літала та матуся мила, так якби ж у неї були ластів'ячі крила.
Мамо моя, мамко моя, голубко сива, скільки біди, скільки терпінь ти пережила. Мамо моя, мамко моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Залишаю усе, поспішаю до тебе на свято, рідна ненько моя, бачу, як ти стоїш біля хати. Ми підемо туди, де колись ми ходили.
Тобою, де дитинство моє пропливало, як хвилі рікою. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті у вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.